Міська програма «Незламна Одеса». Вона була прийнята вперше торік. Це спеціалізована програма, яка об'єднала всі напрямки роботи міських структур, пов'язаних з попередженням та ліквідацією наслідків, а також з відновленням будинків та інфраструктури, пошкоджених від російських атак. Цим проектом рішення пропонується збільшити фінансування програми на п'ятдесят, більше п'ятдесят мільйонів гривень. По-перше, додаємо нові, нові заходи, а саме виділяємо кошти на улаштування захисних конструкцій, габіонів для захисту об'єктів критичної інфраструктури енергетичного сектору. Також кошти виділяються для проведення робіт в будинках по вулиці Пастера та Новосельського, які зазнали значних ушкоджень у листопаді минулого року. Від себе хочу подякувати всім вам за ваші пропозиції та оперативне прийняття рішень, від яких залежить повернення одеситів у власні домівки. Завдяки дії програми і коштам, які ми виділили на початку минулого року, у двадцять четвертому році повністю відновлені шість будинків, зокрема на вулиці Канатній, провулку Зої Пасічної та інші. Укладені договори на виконання робіт у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках на ще на сім об'єктів, серед яких будинок по вулиці Середній, ще по восьми об'єктам виконані проекти роботи. Сподіваюся, що і на Пастера і Новосельського ми зможемо як скоріше, звісно, за мірками бюджетних процесів вирішити питання та люди повернуться в свої домівки.